Христос Воскрес! Дорогі браття та сестри, ми з вами продовжуємо величати ім'я Господнє, Його славне Воскресіння. Нині ми дякуємо Богу за те велике благодіяння, що Він своїми хресними стражданнями, своєю смертю і своїм славним Воскресінням відкрив райські обителі для усіх, хто у нього вірує. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У ніч на 15 квітня пасхальне богослужіння у Святопокровському кафедральному храмі Луцька очолив керуючий Волинської єпархії митрополит Луцький Волинський Нифонт. Воскресні урочистості розпочалися хресним ходом навколо Святопокровської церкви у супроводі дзвонів. Цей обхід є символом ходу жінок-мироносиць в неділю рано до Господнього гробу.
Давньоєврейської Пейсах, тобто прохід будинок.
По обході перед зачиненими дверима церкви, наче перед запечатаним Божим гробом, розпочалася воскресна утрення.
Повний місяць – це перший повний місяць, що наступив після дня спів пасхального тропаря «Христос воскрес із мертвих».
Тут вперше у цьому році заспівали радісне «Христос воскрес із мертвих». Відразу після співу тропарів митрополит відкрив двері храму на знак того, що Христова смерть відчинила нам двері до неба. Благодатний вогонь з Києва прибув до Святопокровського кафедрального храму Луцька у пасхальну ніч.
Привіз святий вогонь богослужіння.
Нагадаємо, цьогоріч вогонь Великої Суботи у храмі гроба Господнього було винесено з Кувуклії приблизно о 15-й годині за київським часом. За традицією, з благословення керуючого Волинською єпархією митрополита Ніфонта, благодатний вогонь до Луцька доставив клірик Волинської єпархії Української православної церкви священик Олександр Федчук.
Владика вніс священний вогонь до храму. Це повний місяць.
З невмовною радістю та трепетом віруючі люди рознесли вогонь по всіх православних храмах єпархії. По дорозі до Луцька з благословення владики Ніфонта благодатний вогонь доставили до Корецької жіночої обителі. Святе Євангеліє Пасхи говорить про Христове божество, бо якраз Христове Воскресіння є найкращим доказом Його божества. Євангеліє читається кількома мовами, це означає, що Христове вчення проповідується на всіх мовах та поміж усіма народами.
Вначале бе Слово, и Слово бе Бог.
Воно було споконвіку у Бога, все через нього сталося.
In principio erat Verbum, et verbum erat
Впродовж цілого світлого тижня царські ворота храму залишаються відчиненими на знак того, що Христос своїм Воскресінням відчинив нам двері Божого Царства. Під час заамвонної молитви митрополит освятив артос. Артос грецької значить хліб і є символом хліба вічного Господа нашого Ісуса Христа. Артос протягом світлого тижня стоїть посеред храму. У світлу суботу після молитви його роздали вірним.
На хлеб сей и благослови и освети его.
Благословення пасхальних принесень відбувається урочисто після літургії на церковному подвір'ї.
Христос воскресе! Христос воскресе! Благословляется и освящается брашно, мяс, огусевшее млеко и яйца благодатью Святого Духа и окропление воды сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
У пасхальну ніч луцький міський голова Микола Романюк був присутній на урочистому богослужінні у Святопокровському кафедральному храмі Луцька. Після утрені керуючий Волинською єпархією митрополит Луцький Волинський Нифонт привітав мера міста з Пасхою. Владика побажав Миколі Ярославовичу міцного здоров'я, довголіття та мудрості управлінні містом.
И же священнические праведники и иные личные служители таинства сего, сам подействует благими честь во старости добре совершити житие благоволит и вся благ Божий, протопресвитер Святейшие Божьей Церкви.
У понеділок, 16 квітня, на другий день Світлого Христового Воскресіння, керуючий Волинською єпархією владика Нифонт звершив пасхальну вечірню. З благословення предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, до Дня Святої Пасхи митрополит Луцький Волинський Нифонт вручив церковні нагороди клірикам Луцького міського та районного благочинь. Вітаючи священики, митрополит Нифонт у проповіді наголосив, що ніхто із них не повинен гордитися своїм статусом, а смиренно нести хрест пастирського служіння. У вівторок, 17 квітня, на третій день Пасхи, митрополит Луцький Волинський Нифонт звершив божественну літургію у Свято-Воскресенському храмі селища Маневичі з нагоди престольного свята храму. Архіпастирю співслужили благочинний Маневицької округи протоієрей Тарасій Огородник, клірик Святопокровського кафедрального храму Луцька архімандрит Аліпій Сапіга та клірики благочиння. Під час літургії владика Нифонт від імені предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира до Дня Пасхи вручив клірикам благочиння церковні нагороди.
Коли Спаситель наш страждав, дорогі наші телеглядачі, здригалося серце тих людей, котрі його оточували. Хвилювалися апостоли, хвилювалися жінки-мироносиці, в принципі, хвилювався натовп, котрий оточував Спасителя. Цей натовп, котрий попередній тиждень Входу Господнього в Єрусалим, я маю на увазі неділю перед Страсним тижнем, котрий волав, кричав, радів: «Осанна вишніх, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє», всі разом вигукували і повторювали. Цей натовп, ніби хвилюючись, теж виголошував: «Розіпни, розіпни його». Апостоли хвилювалися. Вони ніби на деякий проміжок часу втратили розуміння і втратили віру. Втратили розуміння чому? Тому що не знали, що відбувається і що далі буде з їхнім Спасителем. Вони вірили і надіялись, що щось відбудеться надзвичайне. Що саме? Не знали ні апостоли, ні ті, хто супроводжував Спасителя протягом всього його життя. Вони злякалися. І, як сказано в Євангелії, страха раді іудейська, вони перебували у горниці. Вони чекали, що буде далі. Лише найулюбленіший учень Ісуса Христа, святий апостол і євангелист Іоанн Богослов, Божа Матір, Пречиста Діва Богородиця та жінки-мироносиці до останнього подиху були вірні Спасителю. Вони були в домі Анни і Каяфи. Вони бачили і переживали з Христом знущання над Ним. Вони були біля ніг Спасителя на Голгофі. Вони були біля Христа. Вони молилися разом з Ним. І саме головне, саме вони перші дізнаються про славне Христове Воскресіння. Виникає запитання, чому Господь не апостолам, а саме жінкам, мироносицям, вперше з'явився, коли Він воскрес, і ангел сповістив про цю прекрасну звістку? А відповідь проста. Ніхто, як мама, жінка, не вміє так щиро і відкрито любити. І ніхто так швидко не зможе розповісти про якусь новину, як це зробить жінка. Тому саме жінкам явився Спаситель і відкрив цю радісну новину про те, що Він воскрес. Попереду з'явився ангел Господній. Він розповів про те, що нема його тут у гробі. Він воскрес. Далі Спаситель, щоб підтримати і народити нову віру, віру у нього, у його воскресіння, являється, окрім жінок-мироносицям, уже двом учням, як сказано по дорозі в Емаус. Але апостоли і тим ученикам не вірять. Але коли вже сам Спаситель проходить невидимо, Через двері, закриті двері, через стіни, які теж не дають можливості увійти у кімнату, проходить і каже до учнів: «Мир вам!» Простіше кажучи, не бійтеся. Друзі, я з вами. Чому ви в мені засумнівалися? Ви бачили всі чудеса, ви чули всі проповіді, ви бачили одне з найбільших чудес Воскресіння чотиридневного Лазаря, який 4 дні був у гробі. Чому ви засумнівалися? Апостоли зраділи, коли побачили Господа. Не було Фоми. Як каже нам Євангеліє, він теж не вірить, але коли бачить Господа, починає вірити. І сьогодні, дорогі браття та сестри, ми з вами повинні подумати, чи вміємо ми вірити. Ми не бачили Господа, але чуємо сьогодні з євангельських сторінок Його слова про нас з вами. Каже до апостола Фоми: друже, ти повірив, бо побачив, але блаженніші, щасливі ті, що не бачили, а вірують. Ми з вами не бачили Спасителя. Але милосердний Бог дарував нам велику радість зустрічі з Ним в таїнстві причастя. Більше того, дякувати Господу, і в цьому році саме у Велику Суботу зійшов благодатний вогонь. Це доказ життя Спасителя з нами. Це доказ Воскресіння Його славного. І саме головне, це дарунок Господа для підтримки нашої віри. Опускаються руки. Інколи здригається серце, коли ми своїми недоліками самі себе відкидаємо від Господа. Але вірою ми спасаємо свої безсмертні душі. Про це апостол Павел в одному з своїх послань чітко сказав: без віри неможливо угодити Господові. Буває важко, вигукуємо разом з євангельським персонажем: Господи, вірую, поможи моєму невір'ю. І воскреслий Господь, той, котрий переміг гріх, прокляття та смерть, котрий підкріпив учням своїм явленням, котрий протягом 40 днів після Воскресіння розповідав їм таємниці Царства Небесного, той і нас не залишить і даватиме нам руку допомоги у важкі хвилини нашого життя.
Того ж першого дня на тижні, ввечері, коли двері дому, де збиралися учні його, були замкнені з остраху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги і ребра свої. Учні зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм друге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дунув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому простите гріхи, тим простяться, на кому залишите, залишаться». Фома ж, один з 12, який називався Близнюк, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Після 8 днів учні його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади в ребра мої, і не буди невірним, а вірним». Фома ж у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Багато інших чудес сотворив Ісус перед учнями своїми, про які не написано в книзі цій. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи мали життя в ім'я Його.
Христос воскресе! Возлюблені браття і сестри, перша неділя по світлій Пасхи Господній називається неділею Фоміною. І особливо, возлюблені браття і сестри, ми звертаємо увагу на слова, які викрикнув із всієї своєї душі апостол Фома: «Господь мій і Бог мій». І Господь наш говорить, що Фома, ти увірував, тому що побачив. Блаженні не бачили, але увірували. Господь дає на майбутнє покоління блаженство всім тим, хто своїм чистим серцем і душею вірує у воскресшого Господа Ісуса Христа. Дає їм блаженство у всьому, в молитві, в подвигах, в житті, в покаянні, тому що віра у воскресшого Господа Ісуса Христа ніколи не іссякала із їхнього серця.
Цей приклад є особливий, возлюблені браті і сестри, у ці пасхальні дні для нас, православних християн, тому що ми по-особливому можемо приторкнутися до язв нашого Господа Ісуса Христа, а ще більше бути свідками Його Воскресіння. Ми приймаємо у святому причасті пречисте тіло і кров Його. Ось ми своїми недостойними устами уже прикасаємось до Його ран, а своєю молитвою через святе покаяння ми возвеличуємо славу Воскресшого. Невірствіє апостола Фоми у церкві православній возвеличили віру і укріпили у воскресшого Господа нашого Ісуса Христа. У нас по людській немочі завжди буває якесь невірство, якийсь сумнів. І цей приклад апостола Фоми, який із невірствуючого возвеличився у віруючого і блаженного, ми можемо прийняти цей приклад і на себе, возлюблені браті і сестри, єдиним тільки подвигом поста, молитви, любові один до одного, возвеличувати і укріпляти свою віру, віру православну, яка горить у нашому серці, не давати їй, щоб вона затухала, а тільки прекрасним своїм християнським життям возвеличувати. Цей приклад дає нам сили і натхнення, щоб ми стояли твердо у нашій православній вірі, не піддавались ніяким сектам, розколам, ніяким іншим пагубним псевдом християнам, які насильницько затягують кожного православного християна, соблазняють його, а тільки твердо стояти у нашій правій, православній, спасительній вірі. Вона єдина, яка від апостола Фоми з його невірствія укріпляє кожного християнина і відкриває блаженство життя вічного. Бажаю, щоб це невірствіє, яке десь далеко в нашому серці і є, воно переродилося у велику віру. І всім своїм подихом, всім своєю молитвою ми були в невечірньому царстві воскресшого Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Христос воскресе! Воістину воскресе!
Христос воскрес! Дорогі мої і любі, пресвітери церковні, священнослужителі, шановні брати і сестри, переможна пісня про Воскресіння Сина Божого лунає по всій планеті Земля.
Різними мовами народи світу славлять того, хто звершив наше спасіння, прославляють Сина Божого, який своєю смертю, стражданнями, кров'ю і своїм воскресінням відкрив нам двері Царства Небесного. Сьогодні в календарі церковному Фомина неділя. Багато з вас були в храмах, молилися Богу, славили Господа, просили в Нього милості і собі, і живим, і навіть померлим. І ми знов сьогодні з вами звернемо увагу на невеличкий уривочок із діянь апостольських. 5 глава, будемо сьогодні читати з 12 і до 21 віршів. Що ж євангеліст Лука в діяннях апостольських сьогодні нам каже? В ті дні, тобто в ті дні, коли жив апостол Євангеліст Лука і святі апостоли, в ті дні руками апостолів творилося в народі багато знамень і чудес, і всі однодушно перебували в притворі Соломоновому. Ви, мабуть, усі знаєте, що Єрусалимський храм був збудований премудрим Соломоном, царем ізраїльським. Це величезна споруда, величезна святиня. І притвор Соломона – це була східна частина, колонада величезного храму, де були різноманітні приміщення, ділянки. І ось тут, в притворі Соломоновому, були апостоли, які проповідували і звершували чудеса, навіть зціляли і воскрешали. І сторонніх же ніхто не наважувався приєднатися до них, а народ величав їх. Люди прославляли апостолів, які говорили про Ісуса Христа як Месію, як Спасителя. А віруючих все більше і більше приєднувалося до Господа, багато чоловіків та жінок. Так що недужних виносили на вулиці і клали на постелях та ліжках, щоб хоч тінь Петра, який проходив, осінила кого з них. <clears throat> Бачите, яка була віра у людей. Вони не тільки самі йшли, вони виносили навіть лежачих хворих на ліжках, просто, скажімо так, на покривалах якихось, і клали хоча б тільки тінь апостола Петра коснулася тих хворих людей. Настільки люди мали живу, сильну віру.
До Єрусалима також сходилися багато народу і з навколишніх міст, які приносили хворих та одержимих нечистими духами, і всі зцілялися. Це було, звичайно, диво, харизма, дарування, особливе дарування благодаті Святого Духа. Для чого? Для того, щоб народ прийняв Ісуса Христа як Спасителя. Це був явний доказ, не просто якийсь подлог чи обман, а ось воно реально. Люди бачать живих апостолів, їхніх соплеменників, і бачать їхні дії, і чують ті слова, які вони повторюють, що казав Ісус Христос. Дія Святого Духа в церкві діє. Люди зціляються, чудеса робляться, люди захоплюються і приймають Ісуса Христа як Месію, як Спасителя своїм серцем. А первосвященник і з ним усі, які належали до єресі Садукейської, сповнилися заздрості. Чуєте, браті і сестри? Первосвященник, служитель старозавітньої церкви ізраїльської, потомок Аарона, і тим, що були, ті, що були з ним, сповнилися завісті. Чому? Тому що люди вже не вірили первосвященнику, а вірили новим священникам, апостолам, яких Господь поставив на це, на проповідь євангельського слова. І вони, оці підбурювачі, старозавітні первосвященники, наклали руки свої на апостолів, ув'язнили їх у народну темницю. Бачите, як уже перші страждання, перші гоніння за проповіді Ісуса Христа. Це саме повторюється і сьогодні. Слово Боже каже нам, люди, які хочуть жити благочестиво, будуть гонимими, а люди нечестиві будуть преуспівати у своєму злі, заблуждаючись самі, інші будуть уводити у оману. Так є і донині. Але Христос – наша перемога, Христос – наша надія, Христос – наш Спаситель. Ангел же Господній уночі відчинив двері темниці і, вивівши їх, сказав: «Ідіть і, ставши в храмі, говоріть до народу всі ці слова життя». Їх ув'язнили, ангел звільнив з в'язниці, І сказав: ідіть знову, ставайте у притворі Соломона в храмі Єрусалимському і говоріть людям ось ці слова, слова Євангелія. Не бійтесь нікого, ніхто не може вам заборонити. Ви благовіствуєте Євангеліє Царства Христового, ви несете євангельську звістку людям, заради якої прийшов Христос. Це і нам наука, і нам також треба своїм життям, своїм словом, добрими вчинками, християнською любов'ю і найбільше терпінням, вірою і надією проповідувати євангельське слово своїм життям, щоб люди бачили наші добрі справи і прославляли Отця нашого Небесного. Сьогодні, користуючись нагодою, хочу привітати вас, любі мої волиняни, з Днем Фоміної Пасхи. Фома увірував в Ісуса Христа, побачивши реально Його воскреслим перед собою. На цьому тижні у вівторок, за церковним календарем, Радоніца. Це поминання усопших по пасхальному чину. У нас традиційно на Західній Україні проводи пасхальні Радоніца уже проходять. Проходять із середи світлого тижня, пасхального тижня. В багатьох селах були проводи в четвер. Дуже багато сьогодні, якраз в Фомину неділю, багато із вас вже були сьогодні на кладовищі, поділилися тою радістю про Воскресіння з тими, хто там лежить і разом з нами чекає Воскресення мертвих. Дай Господь вам усім здоров'я, радості і натхнення. Христос воскрес!
22 квітня вшановують мученика Євпсихія. Він народився в Кесарії Каппадокійській в IV столітті, мав хороше християнське виховання. Під час владарювання Юліана Відступника святий взяв християнський шлюб. В цей час в місті був язичницький храм богині Фортуни, дуже шанований Юліаном. Присутні на весіллі язичники почали приносити жертву Фортуні. Святий Євпсихій зібрав народ і знищив язичницький храм. Він знав, що буде покараний за це. Приготувався до мученицького подвигу, роздав свої маєтки жебракам та загинув від рук гонителів церкви. Юліан же хотів знищити не тільки цього угодника Божого, а й все місто Кесарію. Але Бог не допустив цього. Над могилою святого Євпсихія згодом звели церкву, від його мощі люди отримували зцілення.
24 квітня священномученика Антипи, єпископа Пергама Асійського. Це учень святого апостола Іоанна Богослова, був єпископом Пергамської церкви під час владарювання імператора Нерона. Святитель Антипа своїм прикладом благочестивого життя досяг того, що мешканці міста стали не поклонятися ідолам, а це дуже каралося імператором Нероном. Антипа став особистим ворогом язичницьких жерців. Вони віддали його на страшні тортури, затягли в храм Артеміди та кинули на розпеченого мідного вола, куди зазвичай кидали жертви ідолам. Священномученик у цій гарячій печі голосно молився до Господа. Відійшов до Царства Божого, немов би заснув. Вночі віруючі християни взяли тіло, яке не ушкодив вогонь, і з честю поховали. На гробниці святого стали зцілюватися люди. 25 квітня преподобного Василія єпископа Парійського. Він жив у VIII столітті. Виступив на захист святих ікон у період, коли була жорстока боротьба проти них. Святитель не допускав будь-якого спілкування з єретиками і через це перетерпів голод і гоніння. До кінця своїх днів він був вірний православ'ю.
Дорогі браття та сестри, на світлому тижні, у світлу суботу, наш митрополит Нифонт святкував свій День Ангела. Щиро вітаємо вас, дорогий наш владика митрополит, з Днем Ангела. Хай милосердний Господь допомагає вам в доброму здоров'ї і далі трудитися на славу Божу, постійно беручи участь у наших теле- та радіопроектах. Зичимо нашому архіпастирю многих та благих літ. Христос воскрес!